Яка статистично неймовірна річ сталася з вами? Багато років тому у мене був жахливий день, коли моя тодішня дівчина порвала зі мною. Потім я жахливо склав випускний іспит у коледжі, загубив гаманець і нарешті, коли я повертався додому, як Чарлі Браун, якась випадкова гілка відламалася від дерева, коли я йшов тротуаром під ним, і ця клята штука впала на мене, вдарила мене прямо в плече і збила з ніг. Я просто розреготався, тому що це було так безглуздо. Ми з чоловіком відвідали наше старе рідне місто і зайшли до букіністичної крамниці, яку ми часто відвідували. Я з ностальгії взяла знайому книгу і розгорнула її, щоб знайти посвідчення учня школи. Ім'я та фотографія на посвідчення мого чоловіка. Виявляється, його мама дарувала книжки цій книгарні за багато років до того, як ми всі переїхали з того району. Він, мабуть, використовував його як закладку і забув. Це не так вже й дивно, враховуючи, що ми жили в тому районі, але посвідченню було майже десять років, коли ми його знайшли. Ця книга пролежала на полиці майже десять років, недоторканою, чекаючи, що я прийду і візьму її. Дивно. Мій друг А мав примірник свого улюбленого автора з автографом. Коли він навчався в університеті, його мати запитала його, чи може вона подарувати його книги, і він погодився. Він забув, що книга була в його кімнаті. Він думав, що взяв її з собою до школи. Коли він зрозумів свою помилку, книги вже давно не було. Понад двадцять років по тому інший друг, Б, був в Японії. Він був у кафе, де був книжковий обмін. Він взяв книгу з дарчим надписом. Вона була присвячена людині з таким же ім'ям, як і у нашого друга, який загубив свою книгу з дарчим надписом. Б вирішив купити її для А, не знаючи, що А загубив книгу з дарчим надписом від нині покійного автора. Б відправив книгу А в США. А був дуже здивований, коли отримав посилку від Б, від якого нічого не чув багато років. Ще більше він здивувався, коли в ній виявилася та сама книга, яку подарувала його мати. Вона була все ще в досить хорошому стані і навіть містила нотатки його почерком на полях, які він не пам'ятав, як робив. Не я, а мій друг. Він був моряком. Він жив тут, у Вірджинія Біч. Він постійно дзвонив і писав, надсилав фотографії з усього світу. Одного разу його надовго не стало. Ми знали, що він прямує в Дубай, але не знали, де він буде після цього. Минуло чотири місяці, і від нього не було жодної звістки. Його сусід, з яким ми дружили, одружився і поїхав у Таїланд на медовий місяць. Одного дня він пише мені смс і каже: «Ти не повіриш у це лайно». Він сказав, що запитав у місцевого жителя, де є гарне місце, де можна поїсти, де немає туристів. Хлопець відвіз його за тридцять хвилин від пляжу до якогось бару-ресторану без вивіски, без чітко позначеного входу. Він сказав, що це місце виглядало настільки сумнівно, що він злякався, що його пограбують і вб'ють. Він заходить, а це легальний ресторан. Він поїв, попив пиво, пішов до туалету. Виходить мій друг.
Він сфотографував його і надіслав мені, щоб підтвердити, що з ним все гаразд. Уявіть собі, що ви летите за кілька тисяч кілометрів, віддаляєтеся від туристичних зон, заходите в місцевий бар і натрапляєте на свого довбаного сусіда, якого не бачили кілька місяців. Це дико. Я отримав пересадку серця, пробувши в списку всього сім годин. У дитинстві, їдучи на велосипеді по комерційному рибальському пірсу, я не впорався з кермуванням і з'їхав з краю з двадцятифутовим падінням на оголеній скелі під час відпливу. Я намагався зупинити падіння, поставивши ноги на край пірсу, але знав, що мій велосипед занадто важкий. Якимось чином він зупинився на півдорозі під кутом сорок п'ять градусів. Однак тепер сидіння впиралося мені в поперек і не давало злізти, і я не міг його зрушити, щоб підняти велосипед. Рибалка нарешті підбіг, щоб допомогти мені, і ми вирішили, що він буде тягнути мене щосили, а я дозволю велосипеду впасти. Я відстрибнув убік, коли він тягнув мене назад до пірсу, і це спрацювало. Однак мій велосипед все ще стояв там, не рухаючись. Коли я оглянув, що сталося, з краю пірсу стирчав шматок арматури, зігнутий догори у формі літери «Л», і він пройшов по діагоналі через спиці мого переднього колеса і повністю заклинив мій велосипед на місце. Це було єдине місце на пірсі довжиною триста футів, з якого хоч щось стирчало. Я побачила рекламу на ящику Пепсі в продуктовому магазині, в якій пропонувалося відправити ес ем ес, щоб виграти конкурс на концерт Бейонсе. Я подумала, чому б і ні, і відправила повідомлення. І мене зареєстрували. Через кілька тижнів я отримала повідомлення з того ж номера, що я виграла головний приз. Я виграла два квитки на світовий тур Бейонсе Місіс Картьєр World Tour в Брукліні та п'ятсот доларів на подарункову карту Віза. Я використала п'ятсот доларів на автобусні квитки та готель на вулиці, що поруч з Барклейс. Місця були чудовими, і це те, що я ніколи не забуду. У громадському коледжі люди півдня думали, що я помер. Я мав зустрітися з другом у кампусі, щоб піти поїсти. Я запізнювався, бо батько хотів, щоб я щось зробив перед виїздом. Я не пам'ятаю, що саме. Я прийшов до кампусу, і там був такий фонтан, через який можна було пройти або пробігти, щоб не потрапити під бризки води. Навколо фонтану купа поліцейської стрічки. Я подумав, так, це дивно, і пішов до будівлі, де тусувалися мої друзі. Заходячи за одним з них, я чую, як вони розповідають усім іншим, що того ранку я наклав на себе руки. Виявляється, хлопець, схожий на мене за описом, наклав на себе руки у фонтані. Враховуючи це, а також те, що він сказав комусь перед цим, і мою жахливу непунктуальність, всі вирішили, що це був я. Я завжди вважав цитату Марка Твена «Повідомлення про мою смерть сильно перебільшені» крутою, але ніколи не думав, що мені випаде нагода її використати. Двічі за три роки ледь не загинув від рук одного й того ж нерозважливого п'яного водія. Перший раз у дві тисячі першому році, коли я повертав праворуч. Перш ніж я завершив поворот, в мене влетів автомобіль, який їхав зі швидкістю сто - сто десять миль на годину. Вдруге я ледь не загинув на під'їзній дорозі в дві тисячі четвертому році. Я мав забирати брата з роботи. Цього разу я цього не зробив. Замість цього я почув шум, який було чути за квартал від мене. П'яний водій розбив мою машину і розвернув її на сто вісімдесят градусів. У нього було нуль двадцять проміле. Він намагався втекти, але його схопив сусід. Неподалік також був поліцейський. Життя нападає на тебе швидко. Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.